Впродовж цієї інформаційної години поговоримо, чи зросте у вартості хліб на Хмельниччині. Якщо так, то наскільки? Про це детальніше із Валентином Романенко, директором Хмельницького хлібзаводу. Пане Валентине, мої вітання. Слава Україні!
Добре. Героям слава!
Так, тож, власне, через подорожчання електроенергії та на тлі тривалої енергетичної кризи в Україні і ймовірного повернення ПДВ на пальне з 1 липня або ж 1 серпня цього року, середня ціна на хліб продовжить поступово зростати від пів до 1% на місяць. Так, до кінця року батон, який коштує 22 гривні 30 копійок, може зрости в ціні на 4-8%, орієнтовно до 24 гривень 15 копійок. А, наприклад, хліб пшеничний, ціна якого на початку травня складала близько 32 гривень, може подорожчати до 34 гривень 65 копійок. Тобто, в залежності від виробу, хліб в Україні до кінця року може додати в ціні від 1,5 до 3 гривень за буханку. За словами аграріїв, борошна, з якого на 80% складається хліб, в області вдосталь, проте формування ціни хліба залежить і від інших факторів. Тож, власне, про ці фактори і про те, чи насправді буде зростати ціна на хліб, будемо зараз детальніше спілкуватися. Власне, розпочнемо із стану енергетики. В нас подорожчання відбулося електроенергії, і також ми знаємо, що ситуація з енергетичними об'єктами нашої держави, вона залишається трохи кризовою, тому що анонсували і відключення, які будуть в літній період часу. Як це впливає взагалі на діяльність хлібзаводу і чи насправді це потягне за собою ціну на хліб вверх?
Ну, звичайно, потягне. Ви ж розумієте, що два основних фактора, на чому ми печемо хліб, це електроенергія і газ. Електроенергія здорожчала, звичайно, у нас булочний цех, печі, розстійні шафи, вони всі, звичайно, на електроенергії. І вони споживають багато, і в нас в відсотковому такому співвідношенні зростання, воно дуже впливає на це, що хліб буде дорожати. Щоб ви собі розуміли, електроенергія зараз, ви знаєте, що кризова, нам часто не вистачає цієї електроенергії. Слава Богу, нам не виключають, бо ми критичне підприємство, ми мусимо забезпечити хмельничан і область хлібом, але маємо проблеми. І як ви зазначили, що кожен місяць має ціна хліба там підніматися на там півтора чи на скільки відсотка, ви ж бачите, що ми так не робимо. Ми чекаємо, ми вичікуємо цей час, там проходить півроку чи там скільки, і ми тоді одноразово піднімаємо, щоб наші люди, наші клієнти дуже цього не відчули так сильно.
Власне, якщо говорити про здорожчання пального, ми знаємо, що або з 1 липня, або з 1 серпня, і там ціна суттєво зростає, там на 5-7 гривень.
Ну, зараз наші компанії, такі партнери, з якими працюємо по паливо-мастильних матеріалах, ви ж розумієте, що в нас наші хлібовозки, ми використовуємо і бензин, і газ, і дизпаливо.
Нам попередили листи, що да, буде здорожчання з 1 липня. Здорожчання буде рівноцінне стільки, як підніметься акциз держави, настільки і буде нам подорожчання. Зараз про якусь цифру сказати таку, я приблизно знаю, але я ще не готовий озвучити, бо ще не знаю, яка це вона, чи вона така буде дійсно, чи її не буде просто. Але воно дуже вплине на цінову політику іменно що хліба. Бо ви ж машина на воздусі не їздить, і ми мусимо їх заправляти, щоб вони могли доставляти продукцію.
Власне, якщо вже от прогнозувати лише з цих двох, урахування цих двох критеріїв, чи можемо говорити насправді про те, що там до кінця року ціна хліба насправді зросте там на 3 гривні, умовно, за буханку?
Ну, я не думаю, що це буде аж на 3 гривні, але на 2 гривні це однозначно має бути здорожчання, тому що якийсь мінімальний рівень рентабельності все рівно повинен бути. Тому що в нас так само є люди, в нас є якісь проекти. Зараз, хоча війна, ми заморозили всі такі інвестпроекти, ми заморозили якесь там будівництво, благоустрій підприємства, але ну, під час цих бойових дій ми все одно мусимо щось робити, а на це маємо десь акумулювати кошти. Того, ну, мусимо піднімати, так?
Власне, діяльність хлібзаводу в період війни, зокрема зараз, вже 478-ма доба широкомасштабного вторгнення. Як видозмінилася діяльність хлібзаводу от станом на зараз від початку широкомасштабного вторгнення?
Ну, ви знаєте, так, щоб вона якось суттєво змінилася, да, перші дні то нам було страшно, були великі заявки, було нерозуміння цього всього, як це воно має бути. Але на сьогоднішній день ми вже звикли до цього. Да, дійсно, війна, ми мусимо працювати, нічні тривоги, люди, в нас є бомбосховище, вони ховаються, але ви ж розумієте, це ж піч. І коли людина не буде біля неї стояти, вона може і хліб той згоріти, і все. Того ми адаптувалися і пристосувалися до цього. Залишаються дежурні, і так працюємо. Тобто підприємство, щоб ви собі розуміли, не зупиняється сьогодні в добу, в 24 години, не зупиняється ні на хвилину.
Власне, якщо говорити про ті робочі руки, які ви кажете, що в будь-якому випадку наявність людського фактору вона має бути присутня. Чи вистачає працівників наразі, з якими проблемами, можливо, зіштовхуєтесь там в плані кадрів саме, так? Розкажіть детальніше про це.
Ну, зараз в нас основна проблема – це не вистачає чоловічої сили. Нас не вистачає водіїв, не вистачає механгрупи, іменно чоловіків. Багато хто просто пішли захищати батьківщину, пішли в Збройні Сили України. Багато хто просто, ну, не хоче з чоловіків працювати, тому що кажуть, що є проблема з мобілізацією, що роздають повістки, все. Ну, є у нас проблема з кадрами іменно чоловіками. У нас не вистачає просто водіїв.
Чи намагалися залучати до роботи внутрішньо переміщених осіб? Якщо так, то розкажіть, яку кількість, чи вдавалося працювати?
Да, дивіться, я відкрито, ми залучаємо, якщо люди хочуть внутрішньо переміщені до нас на роботу, приходять, звичайно, ми надаємо робочі місця, немає проблем. У нас от недавно працювала жінка, вона з Харкова, з Харківської області. Ну, люди працюють, хто хоче, тому надаємо, хто не хоче, ви ж розумієте, що ми нікого не можемо заставити.
Власне, якщо говорити про середню заробітну плату, чи можемо ми говорити про те, скільки люди отримують, ті люди, які фактично печуть хліб і забезпечують область хлібом?
Ну, заробітна плата в нас на підприємстві, ну, я не можу сказати, що вона аж досить висока, але я вважаю, що непогана. Середня заробітна плата в нас 10,5 тисяч. Тобто це за зміни, що ви собі розуміли, це не то, що там люди ходять кожен день, це є зміни. Ринкова зараз заробітна плата, тобто я не можу такого вам стверджувати, що вона дуже висока, але й не сама низька, наскільки я знаю, по інших підприємствах, по партнерах наших, таких самих хлібзаводах, де в області, де в районах розміщені. Тобто ми не сама нижча в нас.
Власне, якщо говорити про асортимент продукції, чи суттєво він змінився від початку широкомасштабного вторгнення, в більшу чи в меншу кількість навпаки?
Ну, я вам скажу, це для нас такий був поштовх. Ви знаєте, всі хмельничани, що наші основні це сорта хліба, це білий житній батон, яких ми випікаємо, ми їх не зупинили, інші хліба, але під час військової війни зараз ми збільшили асортимент, ми додали нові хліба, це є наші новинки, це є хліб з льоном, бездріжджовий хліб, це є житні сорта хліба. Тому що люди, які з центральної України або східної України, вони там привикли трошки до такого хліба. І ми мусимо підстроюватися, якщо є потреба, чому би не пекти його. Так що асортимент у нас збільшився.
Власне, від початку широкомасштабного вторгнення, то ми знаємо про те, що Хмельницька область, вона прийняла чимало внутрішньо переміщених осіб. Власне, хотів запитати, із збільшенням кількості населення в області, чи збільшився попит на хліб і чи вистачає тих потужностей, які наразі працюють, для того, аби забезпечити цей попит?
Ну, я вам скажу, як виробник, ми такого не відчули сильного збільшення людей чи потреби хліба. Ну, заявки стабільні вони, тобто немає такого, що люди приїхали, вони тут залишаються. Багато приїжджає, але багато і виїжджає. І воно, цей баланс, воно якось ну, підтримується. Потужності, звичайно, вистачає. На даний момент на нашу заявку, то, що ми можемо робити, потужності вистачає. Немає у нас такого проблем, що ми щось не можемо зробити.
А можемо говорити, скільки населених пунктів ви забезпечуєте хлібом?
Ще раз?
Скільки населених пунктів ви забезпечуєте хлібом і хлібобулочною продукцією?
Ну, щоб ви собі розуміли, повністю місто Хмельницький та Хмельницька область.
Тут повністю все забезпечуємо, так.
Повністю всю область покриває. Так, власне, я зараз хочу зауважити також про те, що на території Хмельницької тергромади і Хмельницької області оголошено сигнал повітряної тривоги. Карту повітряних тривог, власне, ви бачите зараз на власних екранах, тому обов'язково рухайтесь до укриттів, рухайтесь до бомбосховищ. Ми ж в режимі наживо продовжуємо вас сповіщувати про загрози та небезпеки, які можуть бути на території нашої області. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги і обов'язково рухайтесь до бомбосховищ, до укриттів і, власне, звідти продовжуйте стежити за нашим етером. Якщо говорити про той теракт, який, власне, росіяни вчинили на Каховський ГЕС, чи можемо ми зараз говорити, чи вплине це якось в подальшому на вартість хліба і чи вплине це взагалі там на роботу і на кількість заявок щодо постачання хлібопродукції?
Ну, цей теракт, що зробила Російська Федерація, це просто неможливо. Це стільки погублено майна, стільки погублено землі, людського життя. Це просто неймовірно. Я вважаю, що воно вплине на весь світ, на мою думку. Але що стосується нашої України і на що може вплинути це все, ви розумієте, що тверді сорта пшениці, вони більш вирощувались на східному. Там вони, в Херсонській областях і все. І в нас, можлива буде нехватка іменно якісної, хорошого борошна. То, що наші хмельницькі аграрії вирощують, так його вистачає, але ж для такого великого, назву це, бізнесу і кругообороту цього зерна, ну, повірте, воно зменшиться. Тому що там підприємства, які в Херсонській області, Миколаївській області, ви ж розумієте, що вони вже свого зерна не будуть мати, а вони вже будуть зерно брати в нас. Того я вважаю, що може бути підняття ціни, буде зерно дорожати. Того так воно, мабуть, що вплине.
А, власне, зараз вистачає сировини, вистачає з чого пекти хліб?
Да, зараз вистачає, ну, у нас є заключені контракти, в принципі, в нас такої зараз ми не відчуваємо великої потреби в сировині, іменно що стосується борошна. Є проблеми в другому, якщо раніше були запчастини якісь для підприємства, які в східних областях виготовлялися, пакувальні матеріали, це плівка, там, ну, пакувальна вся сировина. Да, трохи вона здорожчала, ще й суттєво здорожчала, тому що її просто не вистачає зараз на всіх. Але нічого, справляємося, ми заключаємо контракти, все виконуємо, працюємо.
А залишилися все ж таки підприємства, які продовжують виготовляти ту саму там упаковку, плівку, умовно кажучи, так?
Так, залишилися, але багато яких переїхало сюди на Західну Україну. Але поки цей момент переїзду, це все, ви ж розумієте, виробництво стояло, того є такий дефіцит.
Щодо хмельницького хліба і його особливостей, насправді він подобається не лише мешканцям Хмельницького, а й поза нашим містом і територією нашої області дуже смакують хмельницьким хлібом. Хотів запитати про саму рецептуру, чи не змінювали нічого і, на вашу думку, в чому його успіх?
Ну, ви знаєте, наш хліб Хмельницького, нашого хлібокомбіната, він, ну, Ну, я можу цим гордитися, тому що ми не змінили його рецептури. Ми випікаємо його так, як ми його випікали колись, як наші хмельничани його люблять. Ми наш хліб зараз постійно, волонтери в нас беруть туди на Східну Україну. Ми, от остання була поставка, це ми на Херсон відправляли нашу продукцію, люди задоволені. Ну, я вважаю, що зараз дуже мало, так як я не експерт в хлібу, але щось трошки розумію, я вам скажу більше, що наш хліб і його рецептура незмінні. Якщо багато зараз підприємств трошки адаптувалося, вони здешевляють цей продукт, то ми його ще поки ми тримаємо марку. І я думаю, що дякуючи цьому хлібу, того його так люблять, і хмельничани його ще купують наші. І дійсно його люблять. Ну, Східна Україна зараз, де йдуть військові дії, ми передаємо дуже часто нашу продукцію, то ми скаргів не чули.
Щодо військових, їх забезпечуєте хлібом?
Так, ми забезпечуємо нашу область повністю військові частини. Дуже зараз багато в нас є військових, які проводять навчання в нашій області і навіть за межами нашої області. Ми забезпечуємо нашу продукцію. У нас заключені договори, і ми возимо кожний ранок ми возимо продукцію.
Власне, ми починали із того, що хліб, ймовірніше за все, здорожчає, то от завершувати будемо також цим. На вашу думку, коли і наскільки все ж таки хмельничанам очікувати здорожчання на хліб?
Ну, я скажу так, в цьому місяці підстав таких суттєвих здорожчань немає. Я ще раз хочу сказати, якщо буде підняття суттєве паливно-мастильних матеріалів, ну, тоді будемо змушувати ми передивлятися логістику, мусимо передивлятися цінову тоді політику, і буде здорожчання. Я прогнозую здорожчання від 7 до 10%.
Пане Валентине, дякую вам за те, що були разом із нами, за те, що завітали до нас в гості. Валентин Романенко, директор Хмельницького хлібзаводу, детальніше спілкувалися про те, коли і наскільки все ж таки здорожчає хліб у Хмельницькому та Хмельницькій області. Ще раз дякую за те, що були разом із нами.
Дякую.